Остап Вишня, моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із десять підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову орешку. Трапилася ця подія 1 листопада старого стилю 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля Груні, в маєткові поміщиків фонрот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі з одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди, трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло значить, їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у лебедині шевцем. Материн батько був у груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати. А коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: Отаке стерво було, який ти оце, покою від їх не було. Про материну рідню так само знаю небагато. Тільки та й пам'ятаю, що частенько було, батько казав матері не вдалася ти, голубонько, у свою матір царство небесне покійниці. І любила випити, і вміла випити. А взагалі батьки були нічого собі люди підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, Послав їм Господь усього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Почав, значить, я рости. писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало. Що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублик їдять. Бо письменники так спроста не бувають. І от, коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і, коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем. Чи просто собі толковим кооператором. Підскочать у ті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика, чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, амба. То вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне, а де ж ти ото сів, сукин ти, сину? І натхнення з переляку розвіялось тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплення навіває думки. І все думаєш, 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 аж поки мати не крикне: Піди подивися, милашко, чи не заснув там часом Павло та обережненько, не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них наперешся?» З того ото й пішло, з того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку, а мати було лається. Яка ото лиха година картоплю підриває? Ну, вже як і попадо. Пори вечергувалась. То в глиб тебе потягне, тоді сто ямки колупаєш. То погерить тебе в височинь, на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бантину горобців драти або на вербу погаленята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже, було батько через ка або восьмерика моментально під ліжкою тіпаюсь. Я тобі покажу бантини. Я тобі покажу галенята, якби вбився, зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти, сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю і думаю печально, Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули, події. На моє літературне майбутнє твердо врізалася в пам'ять одна упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з за могили як вискочить, а кінь у бік, А я лясь! Здорово впав! Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижні в після того хворів, і отоді я зрозумів, що я на щось потрібний. Коли в такий слушний момент не вбився. Неясно ворухнулася у мене тоді думка: мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого і промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім віддали мене в школу. Школа була непроста. А Міністерства народного просвіщення вчив мене хороший вчитель Іван Максимович, доброї душі дідуган. Білий білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його. А й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний, вона перша прийшлася по році моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію, а чи писав би я взагалі. Коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувало в книжку зазирати, у цей саме час почала формуватися й моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько бо було батько посилає з чимось до барині в горниці, а посилаючи, каже як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я собі, значить, бариня, цабе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна, якась ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квітков їй толочив. Чистий тобі либорист. Між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затягнув собі, що пани на світі є. І як, було, парення накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як триста літ із нас і те де, і те де". Оддали мене в школу рано. Не було, мабуть, мені шести літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже Мало ти ще вчився, треба ще кудись віддавати. Повезу ще в зіньків, повчись іще там, побачимо, що з тебе вийде. Повіз батько мене в зіньків, хоч і тяжко йому було тоді. Бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у Зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903, го з свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого, 14 го чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли. Мені тринадцятий минало. Приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе вже дванадцятеро». Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казеньоний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточевих оголів і іспити склав. Та й залишився в Києві. Та й закінчив школу. Та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться, все за екстер направив, а потім до університету вступив. Книга, що найсильніше, на мене враження, справила в моїм житті, це Катехізис, Філарета. До чого ж противна книжка? Ще якби так прочитав та й кинув, воно б і нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив з малку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю аж у голові макітриця. Поки прийде мати, вхопить того оракула. Та по голові трах. Тоді тільки й кинув. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх ірвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років дванадцять підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене ж душа у п'ятах. А решта книг читалася нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті Вісті перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати. А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема, Бухгалтерії не знаю. Що я думаю собі робитиму? Зробився я Остапом вишнею та й почав писати. І пишу собі